Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався двадцять п'ятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це був матч кваліфікації за вихід на чемпіонат Європи двадцять двадцять, другий тур, двадцять п'яте березня дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Люксембург у себе вдома. Команди приймає збірну України. два один. Україна перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу згадати даний матч. Ну давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Давайте розпочнемо зі стартових одинадцяток. Шольц, головний тренер Люксембурга. Е, Моріс, е, Жан, Шано, Мальже, Карлсон, Мартінес Перейра, Ціль, Барейро, Олів'є Ціль, Жасен Родрігес та Тюрпелі. Це, відповідно, стартова одинадцятка Люксембурга. Збірна України. Андрій Шевченко, головний тренер команди, Андрій П'ятов у воротах, Богдан Бутко. А, відповідно, Богдан Бутко, е, Саш Караваєв, е, до речі, Саш Караваєв е, вийде у другому таймі, але потім його і замінять. Ось, якщо казати конкретно про стартову одинадцятку, то Андрій П'ятов, Богдан Бутко, Бурда, Матвієнко, Віталій Миколенко, Олександр Зінченко, Віктор Циганков, Роман Безус, Руслан Малиновський, Євген Коноплянка та Жуліор Мораєс. Друзі, якщо казати про сам та матч, да, зараз подивились ми стартову розстановку збірної України, збірну Люксембурга. Важкий матч, друзі, неймовірно важкий матч для збірної України. Була в українців невеличка перевага за володінням м'ячем, але в Люксембурга і пару, до речі, непоганих ударів було в України. Але у Люксембурга були просто якісь неймовірні шанси. Ось пригадується, там шанс був у Люксембурга, коли був штрафний, пішла подача, був непоганий удар головою, Андрій П'ятов! Рятує Андрій П'ятов Україну, добивання! І вдається українцям відбитися у цьому епізоді. Просто якийсь неймовірний шанс був у Люксембурга для того, щоб ем, відкривати рахунок того матчу, да? Ось, але Андрій П'ятов витягує удар футболіста Люксембурга. Там ще й добивання було! Але знову, знову на місці українська оборона. І вдається і справді ну, відбитися. І справді вдається відбитися. Ну, хоча і справді Люксембург переважив Україну. Люксембург був цікавішим. І, відповідно, Люксембург забиває. тридцять четверта хвилина по правому флангу Люксембург проводить атаку, простріл, намагається вибити м'яч українці, м'яч доскакує до Тюрпеля, Тюрпель пробиває, рахунок у матчі відкрито один нуль Люксембург, тридцять четверта хвилина матчу.
Відскакує м'яч, якщо не помиляюсь, від Колі Матвієнко. Може, друзі, помилятися, в кінці кінців м'яч ідеально до Терпеля відскокує, той у порожню ворота у підкаті заносить м'яч в сітку воріт з близької відстані один нуль. Люксембурзька команда по ділу, по ділу справді забиває, тому що справді моментів було більше в них небезпечних. Тому Люксембург забиває гол абсолютно по ділу. Українці не здаються і вдається відповісти прямо перед самісінькою перервою. Олександр Зінченко в центрі поля. Саша! Геніальна передача Олександра Зінченка. Віктор Циганков вривається по правому флангу. Вітя! Пробиває гол! Гол! Віктор Циганков! Віктор Циганков! Рахунок у матчі зрівнює на сороковій хвилині матчу. Олександр Зінченко виконує геніальний пас. Геніально черпачком Саша закидає м'яч до штрафного майданчику. І справді геніальна передача від Олександра. Ну і Віктор Циганков, і Віктор Циганков, який дуже здорово технічно приймає м'яч, виходить якраз то на ударну та позицію, пробиває та забиває гол! один один Україна! Зрівнює рахунок у матчі перед самісінькою перервою. Ну і на цьому, відповідно, друзі, перший тайм да і завершується. Що стосовно другого тайму, до речі, друзі, на другий тайм у Люксембурга вийде Бенці, Мутше, Махмутович. В Україні вийде Віталій Буяльський, Рома Яремчук та Олександр Караваєв. Ну, Саша Караваєв якраз то вийшов, десь так на хвилині так сімдесят дев'ятій, а потім на вісімдесят сьомій хвилині Сашу Караваєва замінили, Віталій Буяльський його поміняв. Ось. Ось так. І справді. А в другому таймі, в принципі, картина матчу глобально не змінялась. Люксембург і справді був цікавіший. Да, Україна більше володіла м'ячем. І в Україні, в принципі, також були непогані атаки. Але Люксембург грав з неймовірним таким, знаєте, натхненням і справді. І справді Люксембург хотів то перемогти. І перед цими вболівальниками команда грала. І Люксембург хотів то перемогти. І моменти то були, і Андрій та П'ятов та гру вступав та неоднократно. І справді було, друзі, важко українцям, прям, знаєте, прям неймовірно, прям важко було ось національній збірній України. Хоча також, в принципі, моменти та виникали непогані в Україні. Були непогані удари по воротах, і воротар Люксембурга також, в принципі, вступав в гру. Але все одно таке було відчуття, що ну, важкий матч для України, справді. Люксембург і справді, ну, всі, абсолютно усі сили команда Люксембург віддала для того, щоб здобути позитивний результат проти України. До речі, друзі, в цій та групі, крім Люксембурга та України, ще були такі команди, як Португалія.
Сербія та Литва. Тобто дуже важка, друзі, група та була. Тобто, і справді, група дуже важка, і цей матч він був дуже важливий. Що для Люксембурга, що для України. Суддя компенсовує до кінця матчу три хвилини. Україна вдається зробити останній штрафний, останній шанс для національної збірної України вирвати дорогоцінні три залікові пункти. Руслан Малиновський встановлює м'яч Руслан. Останні секунди до кінця матчу залишалось, там, я не знаю, секунд так тридцять. Руслан Малиновський виконує силову подачу до штрафного майданчика. Жерсон Родрігес, м'яч зрізається у Жерсона. Гол! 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 два один! два один! два один! Рахунок стає на користь національної збірної України. На останніх секундах матчу команда Андрія Шевченка на характері з неймовірним везінням. Це просто везіння і справді. Це просто везіння і справді. Але везіння спрацьовує на Україну два один. Україна перемагає, хоча Люксембург і справді був ближче до перемоги. Ось, але перемагає Україна. Не без долі везіння, акцентована силова подача. Ось Руслан Малиновський виконує таку, знаєте, силову. Ось така силова подача. Жерсон Родрігес, Жерсон Родрігес намагається вибити м'яч головою і просто зрізається м'яч і влітає в сітку воріт. Трагедія для Люксембурга, а для України неймовірне щастя, тому що і справді Україна вириває. Ну, матч, в принципі, де команда, в принципі, на перемогу та не награла. Нічия була б куди більш справедливішим рахунком. Але Україна перемагає, показує характер команди Андрія Шевченка. Ну і ось ця перемога над Люксембургом, в принципі, ось після цієї перемоги Україна піймала кураж. Україна піймала кураж, і Сербію вони обіграють, і той таки Люксембург у Львові обіграють, і Литву обіграють, і португальців обіграють, і взагалі першу позицію саме України у цій групі типу осяде. Але ось ця гра проти Люксембурга, я її вважаю такою, знаєте, ключовою. Ключовою, ось не, ось не виграє тоді Україна, Бог там його знає взагалі, що б там сложилося. А так Україна перемагає неймовірно, неймовірна перемога для України з неймовірним везінням. Якщо, друзі, взагалі статистику цього матча, дев'ять вісім, статистика ударів по воротах, перевага Люксембурга чотири три, якщо не помиляюся, статистика з ударами в площину воріт. сорок один на п'ятдесят дев'ять відсоток володіння м'ячем, да, була перевага в України.
Але за ударами перевага Люксембурга. Ну, в принципі, там по небезпечних шансах, в принципі, Люксембург, ну, трішки Україну все-таки переважав. Ну, в будь-якому випадку, Україна перемагає. Пригадали ми цей матч, який відбувався двадцять п'ятого, двадцять п'ятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Люксембург, Україна два один. Україна перемагає в неймовірно складному матчі. Бажаємо Люксембургу та Україні всього самого найкращого. Люксембург — це справді дуже сильна команда. Ось, справді команда дуже сильна і хочеться і справді побажати всього найкращого. Друзі, я вам бажаю тільки добра щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, мої любі друзі! Усім до нових зустрічей!